Немає жодних тротуарних доріжок. Я живу в даунтаун на вулиці, на зупинці сплю. Роботу я не знайшов. Приїхати назад в Європу, в ту ж саму Польщу. Нікого не слухайте, нікому не довіряйте. Привіт, гайси! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, в нас пішов сніг. Я не знаю, чи вам видно, який сніг. Не дуже такий сильний, але йде. І сьогодні я їду на співбесіду. Трохи далеко їхати, одна година в одну сторону. Не знаю, чи це буде нормальний варіант. Залежить все від умов і заробітної плати. Якщо там реально воно того варте, то буду їздити на роботу, доки не куплю авто автобусом. В будь-якому випадку поїду, поспілкуюсь. Завтра у мене ще одне інтерв'ю. Також в тому районі, але трішки ближче. Ну і, звичайно, я ж чекаю ту солодку вакансію, коли до мене звідти зателефонують. Це профспілка, вони не спішать набирати на роботу. І я думаю, що трішки ще почекаю, знову напишу їм листа, як їм моє інтерв'ю пройшло, чи я їм підходжу, щоб я знав, що робити. Ну, типу, нагадаю про себе, тому що вони дуже часто вміють забувати, їх потрібно трошки підштовхувати. Перший раз бачу, щоб такі чисті вікна були в автобусі. Ну що ж, нас похолодало дуже сильно. Тут аеропорт, одразу ось тут десь, за цими складами аеропорт. І проблема в тому, що ось тут моя зупинка, якщо я сюди буду їздити на роботу. І все, далі на мене немає жодних тротуарних доріжок, і мені треба буде йти ось так, з краю дороги просто. І от так от якось повернути, тут якісь лабіринти, і буде цей склад. Якщо чесно, я не знаю, чи я хочу так добиратись кожного дня, доки не куплю авто. Авто купувати не хочу. Я так планую в ідеалі придбати авто десь вересень, жовтень. А вон літак, дивіться. Тут зразу аеропорт. Ха-ха, прикол. Ну, це дуже погано, що немає пішохідної доріжки. Це реально дуже погано, тому що коли буде дощ чи ще щось, буде тут вода, мене будуть обризгувати авто, я буду приходити на роботу, ніби я живу в даунтаун на вулиці, на зупинці сплю. Але слухайте, дуже холодно стало. А я одягнувся дуже легко. І прям... Ух! Якщо я купую авто, то це одразу можна додати до витрат двісті доларів приблизно, ну, можливо, і менше. Ну, я так, заокруглюю все. двісті доларів додаємо на страхування авто. Потім стільки ж, можливо, більше додаємо на бензин. До того всього авто може ламатись, його потрібно мити. Це вже територія аеропорту, я так розумію. Так як в мене буде не нове авто, то це буде досить проблемно. О, здається, мені сюди до них потрібно. Коротше, авто поки не купую.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Добрий ранок вам з Манітоби, у нас випав сніг. Сьогодні двадцяте квітня.
Так, що ж на рахунок вчорашньої вакансії, де я був. Не знаю, дуже далеко їхати, зміна розпочинається о четвертій ранку. Автобусом мені туди добратись так рано неможливо. І в мене зараз було нове інтерв'ю ось тут. Е, ніби все нормально, але мені не подобається тільки одне маленьке таке але, яке може бути дуже немаленьким але. Ось тут за цим складом е, вони працюють на вулиці, в них там дуже багато товару стоїть на вулиці. І якщо я візьму все ж таки цю вакансію, якщо мене перетелефонують і мене візьмуть сюди, мені доведеться працювати на вулиці, а це не дуже добре, тому що якщо я працюю тут і йду на піар, мені доведеться на вулиці працювати і зимою. А я не знаю, чи я зможу на вулиці зимою працювати в такі морози, які в них туди є. Тому я не думаю, що це мені підійде. Тим більше мені сюди одну годину автобусом їхати, це дві години дороги, просто щоб доїжджати туди-сюди. Дивіться, скільки автобусів. Стільки жовтих автобусів я ще ніде не бачив. І з другої сторони складу теж така сама парковка. Так що ось такі справи. Поки що роботу я не знайшов. Я шукаю роботу таку, аби я зміг там залишитись і протриматись не за мінімалку. Хоча б там від сімнадцяти, хоча б від сімнадцяти баксів на годину і більше. В ідеалі, звичайно, якби мені зателефонував той роботодавець, там, де він дає на старт двадцять, а потім піднімає через півроку на двадцять два з половиною долара за годину. Це дуже добра пропозиція. З урахуванням того, що в них є класний соцпакет до того всього. Продовжую шукати роботу, на якій я витримаю два-три роки мінімум. Це мені дасть класний досвід, класне резюме, тому що в мене буде перший роботодавець в Канаді, і я в нього проробив декілька років. Це вже добре. Це не, не так, як що там кожен місяць змінював роботодавця. Це буде ніяке резюме. А так, в мене потім буде більше шансів знайти щось краще. Мені в коментарях багато хто писав, що в мене зараз розові окуляри, і вони швидко злетять, що зараз роботу я не можу знайти, і це один величезний мінус Канади і так далі. Так, воно можливо так і буде, я ще нічого не знаю. Але скажу так, що якщо я просто сяду, складу ручки, ножку на ножку закину і буду сидіти в режимі відпустки вдома, не буду шукати роботу, не буду нічого, нічим не займатися, просто платити за квартиру, купи-, купувати їжу. Я зможу так просидіти тут на своїх запасах п'ять місяців в такому режимі. Плюс до того всього, в мене ще вистачить коштів купити квитки в Європу, приїхати назад в Європу, в ту ж саму Польщу, в якій я знаю дуже добре польський, придбати авто, зняти квартиру, і в мене на це все ще є кошти. Так що в моєму варіанті я не сильно стресую, чесно кажучи. І до того всього, щоб протягнути ще довше, ніж цих п'ять місяців, Я придбав вчора велосипед, я замовив сумку для доставки їжі. І поки я шукаю роботу, я буду їздити на доставці. Так що всім хейтерам привіт! Я тут ще надовго. Ви мене звідси не викурите. А всім тим класним людям, які написали так багато приємних коментарів під останнім відео, ви реально такі круті. Саме ви мене підбадьорюєте і даєте мені такий вогник кожного дня вставати, щось робити, щось придумувати, шукати, не здаватись, відправляти резюме, робити вам відео. Скоро нас вже буде тисяча підписників. Це мене підбадьорює ще більше. Зараз ми йдемо з вами в магазин Dollar Tree. Хочу також зайти в Долараму, подивитися, що там є для велосипедистів. Також хочу сказати, що окрім цих всіх коштів, щоб повернутися в Польщу, у мене ще є куди повернутися. А ну не гавкай! Не гавкай. Я нормально розпрощався зі своїм роботодавцем. Моя ліцензія на вузики буде діяти ще чотири роки. Так що план Б в мене завжди є. Я ніколи не роблю нічого без запасного плану. І рекомендую вам так само зробити і не паритись на рахунок того, що у вас щось не вийде. І якщо чесно кажучи, я був трохи шокований кількістю коментарів негативних, які, не знаю, прям пропітані негативом. Вони настільки несуть негативну якусь енергію, стільки злоби в людей. Людина починає там виписувати цілі великі поеми про те, в кого там скільки розуму не вистачає, де там що, як хто робить неправильно і так далі. Я запитую, навіщо ви дивитесь це відео? Ця людина мені відписує, що їй випадково потрапилось це відео. Ну так, випадково, і випадково натиснули на це відео. Випадково передивились дванадцять хвилин повністю, випадково написали ось таку поему в коментарях. <laughs> Це все виглядає дуже смішно. Нікого не слухайте, нікому не довіряйте, йдіть до своєї цілі, у вас все вийде. Плануйте, складайте декілька варіантів, декілька планів і йдіть по одному головному, а якщо щось не виходить, перемикайтесь на план Б, С, Д і так далі. У Walmart вчора я придбав велосипед, такі паски, типу жилетки, щоб вночі їздити. І придбав замок, придбав дзвіночок. Ну, дзвіночок добре, що я там придбав, бо тут такі суперсерйозні. Думаю, вони б мені не дуже підійшли. Замок є ось такі по два п'ятдесят. Але краще брати довгий. Я візьму, напевно, довгий один з пін-кодом, і в мене буде два замки. Один буде без пін-коду на ключові, а інший буде з пін-кодом. Два замки зменшують вірогідність того, що весь велосипед хтось буде красти в два рази. Це рекомендація від професійних кур'єрів, велокур'єрів. Тут є ось такі штуки, аби Телефон кріпити — це дуже класно, чотири бакси і у вас є вже куди ховати телефон. Зака... Можна замовити в інтернеті, але це дванадцять баксів і воно буде їхати десь два тижні. В мене вже, можна сказати, зараз я купую все остальне. Насоси, сідушки, все є. Насос чотири бакси, в Walmart, здається, самий дешевий сімнадцять баксів, щось таке. Є ліхтарі, все є, все, що вам потрібно для того, аби працювати кур'єром, тут все є повністю. Так що, якщо комусь потрібно, приїжджайте в Долараму і тут все знайдете. Накупив цілу купу барахла для велосипедистів і купив собі ось таку сумочку класну, щоб возити це все на собі. Має бути прикольно. Ну а я переношуся додому і нагадую вам, що відео, які можуть вас зацікавити, знаходяться ось тут. Натискайте на літеру І. Даю відповідь на коментар, який сподобався мені під останнім відео. Євген запитує: привіт, чому обрав саме це місто? Якийсь пейзаж доволі сумний. Ми обирали це місто за багатьма факторами. Я думаю, що це місто заслуговує окремого відео про плюси міста Вінніпег, взагалі Манітоби. Але якщо коротко сказати, то це доволі легка еміграційна програма. На старт можна отримати житло з харчуванням на тридцять днів. Це дуже сильно вас страхує на перший час та економить кошти. Тут дуже легко обміняти права на канадські, у мене є відео на каналі про це. Величезна діаспора українців. Зараз тут проживають навіть вже місцеві канадці, предками яких були українці, які емігрували до Канади сто років назад. На рахунок того, що сумний пейзаж, так, тут багато що виглядає не новим. Я це чую навіть від своїх знайомих, які зараз проживають в Торонто. Є свої плюси, є свої мінуси, але я запевняю вас, Вінніпег – це класне місце для життя, класне місце для імміграції. Мені подобається це місто, навіть з усіма нюансами, які тут є. Вам просто потрібно дивитись трішки ширше, ніж тільки під ноги, і тоді ви побачите ті плюси, які не бачать більшість людей. Якщо ти хочеш побачити свій коментар у відео, пиши його під останнім відео на каналі. Ейфорія є у всіх по приїзду в Канаду. Не всі з нею справляються. Вам потрібно розуміти, що те, що вам дуже сильно подобається, окрім цього, буде те, що не подобається, окрім цього будуть інші якісь складнощі. І з цим не всі справляються. Буде важко навіть вашим рідним, близьким, вашій родині, яка залишилась поза межами Канади, в Європі, в Україні, будь-де. Вам потрібно зібратися силами, зібратися думками, виставити собі цілі, скласти детальний план досягнення цих цілей і кожного дня працювати за планом, не відхиляючись ні вліво, ні вправо, йти по прямій, уперто до кінця, до своєї мети. Цінуйте тих, хто допомагає вам та підтримує вас на вашому шляху, особливо в Канаді, ви зустрінете дуже багато людей, які будуть вам вливати багато негативу, багато якогось бруду. Не ковтайте цього, воно вам не потрібно. В мене є план А, по якому я йду, а також в мене є план евакуації з Канади. Вам рекомендую зробити так само. Майте завжди план Б, План С, план Д, не знаю, який хочете, скільки завгодно, на різні ситуації, як би не повернулось ваше життя, ви маєте знати, що ви маєте робити. В мене є запас коштів, який дозволяє мені не хвилюватись кожного дня, не стресувати. Я не впадаю у відчай, не негативлю. Так, я не можу знайти роботу вже майже два місяці, але нічого страшного. Зараз у мене буде підробіток, який дасть мені додаткові кошти, зменшить мені ось цей величезний розрив між доходами і витратами. І це дасть мені ще більше часу, аби залишитись і стабілізувати ситуацію в Канаді. Окрім цього, в мене є вогонь завдяки моїм найкращим, дуже теплим підписникам у світі. В мене є мотивація та віра в краще завдяки моїй дружині. Так що евакуація з Канади ще не скоро, я так просто не здамся, буду йти далі, буду йти до кінця, уперто кожного дня робити те, що роблю, аби мій план дійшов до фінішу, і потім буду ставити нові цілі, нові задачі. Надію, що я не зійду з цього шляху. На рахунок рожевих окулярів. Рожеві окуляри падають дуже швидко, майже в перші дні. Вам головне не осліпнути від того, що ви побачите, а те, що ви побачите, залежить тільки від вас. Для когось склянка наполовину пуста, а для когось склянка наполовину повна. Як дивитись на цю склянку, це залежить вже від вас, від вашого мислення, від того, яка ви людина, наскільки ви негативна, наскільки ви позитивна людина, наскільки ви впевнено йдете до своєї цілі. Це все дуже індивідуально, дуже багато людей розвертаються і їдуть назад в Європу. Я не кажу, що ми не будемо в тому числі, усе можливо, але залишатись на плаву я планую ще довго, просто так я нікуди не поїду. Всім моїм підписникам бажаю ще кращої мотивації, наснаги, витримки, ніж маю я. Вставайте та йдіть до свого, не слухайте нитіків, не слухайте ображених на життя, не слухайте тих, хто негативить та кидається брудом, не ковтайте цього. Нехай вам щастить на всьому вашому шляху, де б ви зараз не були і на якому етапі ви б не знаходились. Лайк, підписка, дзвіночок та коментар дуже сильно мене мотивують знімати вам більше та якіснішого контенту. Зовсім трішки на каналі буде тисячу підписників, і на тисячу підписників я зроблю пряму трансляцію з відповідями на запитання. І також за статистикою Ютубу більше половини постійних глядачів мене дивляться і не підписуються. Ви ж все одно мене дивитесь, я все одно вам потрапляю на очі на головній сторінці Ютубу. Ви все одно натискаєте на мої відео. Підпишіться, я буду вам дуже сильно вдячний. До зустрічі в новому відео, далі буде цікавіше.